Привіт, мої дорогі! Зараз у нас першим ділом буде розпаковка. Ну, така е, побутова, не харчова. Оце я вирішила собі сьогодні зробити день і поїхала, ну, то дуже далеко від мене, в іншому спальному районі, ну, там чорт добрий день говорить. Я туди практично ніколи не їжджу, а якщо я там буваю, то тільки із-за ейч енд ем, тому що більше його в місті ніде нема. А я так трохи вже поізносилась, а то, що в моїй досяжності Зара і Манго мені вже надоїли. Тому я от вирішила сьогодні з самого ранку туди прокататися. Поки що сама, на другий супруг ще не приїхав, ще не скоро приїде. Е, ну, а коли він вже приїде, то тоді прийдеться з ним іти, да, і, і з бомбоном. <laughs> А я таке не люблю. Тому що коли я собі щось вибираю, то вони там стоять, томно вздихають, очі завертають, ні чорта тобі не дають подивитися і постійно ниють. А от коли він собі якесь барахло вибирає, ви б знаєте, як то довго, то та баришня, то його треба чекати, мене ні, тому я вирішила сама. А то таке, то потім, знаєте, то просто шмотки, то не цікаво, значить, саме основне тут <laughs> сховаю. Це було досить незаплановано. Ну, як не заплановано? Заплановано. Я вже хотіла то з початку літа, да, то новинка тільки з'явилася. Але ніде не бачила, тільки по інтернету щось, я не знаю, тупила, не замовляла. В магазинах я не бачила в продажі. Ну, можливо, вже в нашому будинку іграшок з'явилося, там я, значить, то знайшла і купила. Ну, що то? <laughs> Мечта ідіота. Ну, то для бомбона. <laughs> Хоча, ну, спизділа. Це не тільки для бомбона. Я взагалі, чесно вам скажу, навіть не знаю, чи вона ще про то пам'ятає. А вона, певно, пам'ятає, тому що теж дуже хотіла. Але особисто хотіла я. Значить, що то, то Лего. Лего Гаррі Поттер. Мечта ідіота, ви зрозуміли, Мандрагора. Вот. От то, що я хотіла. Е, ну, я не можу сказати, що я фанат Лего. Ні, ну як там підзбірую трохи. Бо малюк е, ж, е, збирала другий раз, е, має три замки величезні, ну, частини замків від Гаррі Поттера. Вона їх зібрала, на який то вік? десять плюс. Значить, брешуть, як дишуть. Ми малюку ті замки купили, коли їй було шість років. Там, е, по-моєму, на всіх було десять плюс, на одному взагалі чотирнадцять плюс, той самий більший. Ви не повірите, вона їх сама зібрала. Ну там ніфіг що збирати, інструкція, там тобі все намальовано. Так що на того можете не дивитися, то все дурня. І я взагалі була досить здивована, я думала, що вона, по-перше, вона збере, а потім я думала, що то буде надовше. Їй було шість років, ми їй подарували перший, потім найбільший, зразу той самий великий. Вона його, ну, десь, напевно, до тижня часу склала. Да? А потім побачила, що їй сподобалося, і ще два купила, ну, а після того якось збилися, бо нема де тут зберігати. Е, ну, я вже там хотіла, я ну то повернуся, у нас такий срачильник качественний. Ну, він вже давно срачильник, да?
Та що ж, тож ви думаєте, що в мене завжди порядок, ні чорта не порядок. Значить, я вже вам казала, де я хочу пристроїти. От забрати цю поличку, ці книжки, я не знаю, що з ними робити, ну якусь частину винести, дитячі залишити і там е, зробити, е, тут піддістала Гаррі Поттера. От, тут, кстати, тут теж з нового. <laughs> Знаєте, е, е, теж собі теж сама собі купувала зимою. На Амазоні французькому, тих мумітролів, я дуже їх люблю. Це одна з моїх улюблених книжок, навіть не знала, що такі іграшки. Я теж випадково на Амазоні побачила, думаю, все, треба брати. На халера не знаю. Знаєте, як то е, люблять всякі блогери. Куплять якусь хренотень, ну, я не знаю, там чуть ли не мильні бульки. Ой, бачите, що я купив, ну там, або там кіндер-сюрприз. Ой, там дурі дураку, там тридцять два роки купив. Ну, що я вам скажу? Мені не тридцять два. Після сорокатника теж буває. <laughs> От, і, і про що я? І тут, значить, буде той от наш п'єдестал з Гаррі Поттером. Бачите, що ми ще маємо? То я не підготувалась, не поприбирала, у нас трохи срачі. Каштани, якісь зошит, якісь корги. Це, от, е, як то сказати, результат е, Kinder Joy. Скільки ми їх пережерли, як вспомню, так вздрогну. Но зібрали тут дві серії. Два. Ніби третій на виході, вже давніше писали, там, де, де вже має бути Волан-де-Морт. І малюк все не знає, як то зробити. Я побачила на Тіктоку, е, якась теж така махнута, як я, е, позбирала ті фігурки з другого е, сезону. Но в неї було, звичайно, гарніше. Вона, е, при тому, вона давала пряме посилання. Я десь щось не скачала, треба залізти. Е, чи то вона сама е, той дизайн створила, чи що, я не знаю. Е, на папері, е, от там якийсь Хогвартс намальований, ще якась дурня, підписані імена всіх героїв тої другої серії. Так що от ти їх вставляєш, тут внизу надписи, да, з папірчика виглядають. І вона то в ікеївську рамку засобачила. Да, дуже гарно, дуже гарно. Ну, а ми так щось не зробили. Ну, бо як малюк з бабою Лю дуже люблять секонд-хенди, просто обожають. Вони отаку от чортівню знайшли. Хтось викинув поламане. Я думаю, що я думаю? Да, я думаю, що це е, шкатулка від прикрас. Але гляньте, як непогано влі... Блядь. <laughs> Влі... Влізлися. Влізлися наші герої. От. І тому, чекайте, що тут не вбитися. Ой. Воно вже так пару тижнів. Знаєте чого? Того, що отут от гардероб, ой, чекайте, то ще сохне, дорогого супруга. Да? І він вибирав свої манатки для поїздки. І цей. І Ну що, цього не взяв? Яке має гарне. Прикл... А, ні, думаю, приклеїмо. І, а тут же стоїть та от дошка для малювання. І він як її відставив, так по сей день. Ну, тут таке, чекайте, ми з вами збилися з теми. Я вам покажу эту красоту. Вот вона. І чим мені ще та мандрагора сподобалася? А, і я на рахунок збирання, я вже збилася з теми. Що я невеликий фанат е, Лего, ну там підзбірую з малюком, але такого, щоб одне забрати і самі там сидіти складати, такого в мене азарту нема. Але оце чогось на мене подіяло, знаєте, магічно. Я не знаю чого. Ну, ну, ну віддать, люблю мандрагору, да, всяку таку пакость. От. І мало того, що вона така гарненька, вона ще дуже функціональна. Да? Її можна витягнути з горшка. Ну, кричати вряд ли буде, але витягується. Е, автоматично в неї відкривається рот, да, оті от гілочки рухаються. Ну, одним словом, от, от, отакое. Да? Ой, бачите? Таке ми його купили. Ну, а тут що? Та тут нічого неймовірного нема. Просто трошки купила барахлішку. Що купила? Трусіля. Ну, а що такого? Що таке не носити, носити. Я не знаю, як я ношу от, от, отаке от, да? Від, найбільше від ейч енд ем. Е, ото от з тюллю і рюшами то не моє. От, набрала собі. Е, у мене десь загубився шарф, того що я, м, е, ну, ніби як їх люблю, е, маю досить багато легких, легкі, лег, ну, коли тепло, да? Рідко ношу. А от такий от в мене десь щас, я не знаю, то купила. Що ще? Джинси. Мені дуже сподобався крій, того що вже роками-роками я купувала у Манго, ну і, і цього магазину у нас не було. От такий от, як я люблю, да? От пряма штанина. І тут е, не широчезна. От така от. Тому що в мене на даному етапі тільки одні джинси, в які я лізу. Купила заміну. То що? А, ну, це превентивно. <laughs> Я ще зайшла в дитячий відділ, воно було на якійсь сумасшедшій знижці. Ну, взагалі, я вам скажу, мене дуже радують ціни ейч енд ем, от тих всяких, як його звати, Манго. Ну, походу, ну, копієчні. Остання покупка, яка в мене була куртка, ну, як для мене це зимова куртка, да, бо мені жарко, я не ношу тепліших. Щось там тисяча сімсот гривень в Зарі, ну, то взагалі фігня. От, і я, значить, що, побачила таке в дитячому відділі платічко з Мікі Маусами. Ну, бомбони воно ще велике, але до наступного року я думаю, що буде добре. О, чекайте, це основне не загубити. <laughs> Поняла, я ж, я ж иждивенка. Ну, що робити?
Потім дорогий супруг приходить, ну приїжджає, чи це, я збираю ті чеки, він мені гроші повертає. Ну, як, ну як, ну не мені, Коломойському. <laughs> Чи хто там зараз в приваті, Коломойський, не Коломойський, не знаю, ну щоб його там Кондратій не хватив. Ну, у нас так, тому чеки. От, що це? Це просто якась така легенька футболка на довгий рукав. Я взагалі хотіла якісь светрики, або отаке саме, тільки з цупкішого матеріалу. Ні чорта в них не було, може не завезли, не знаю. А це просто звичайні футболки. Отакі. Того, що я навіть дуже довго ходжу в такому, да, без рукавів, під теплу куртку. Угу. А, ну то такої, ну ви поняли, що я купила. <laughs> І все. Ну, то кажу, одяг це таке, а ото саме-саме прелісне. Так що, от, мої дорогі, який в мене сьогодні був ранок. Зараз, зараз я не знаю. Або щось на кухні будемо робити, або ми робити ні чорта не будемо. І е, вже почекаю, коли треба за малюком іти в школу. Тому що е, на школу трошки змінила е, цей, як сказати, підходи. Ще до минулого року діти могли бути до п'ятої години. І це, по суті, не був продовжений день, да? В них після обіду, у них там обід пів першої, здається, після обіду вони гуляли, вони виконували домашні завдання і були додаткові уроки. Що ну, не просто, знаєте, як на продльонці сидять, ні чорта не роблять. Вони додаткові іноземні мови, якась там ментальна чи арифметика, ще якась біда, малювання, танці, прочі, прочі. А цього року, ну, неважко догадатися, з якими подіями, вони таки вирішили, щоб ми в першій годині дітей забирали. Так що, от, подивлюся по, по часу, що буде, ну, який у нас буде варіант. А там далі ще щось з вами придумаємо. Так, мої дорогі, я вам колись обіцяла показати ще одну закарпатську страву – шикарний томатний суп. Не обманула, зараз продемонструю. Так от, експрес е, цей рецепт. Значить, що, що робите? Трете досить багато е, моркви, ну, таку дрібну. Звичайно, бажано ще сюди цибулю дрібно нарізати, е, ну, скажу я вам, мені просто впадло. І е, це все піджарюєте чи підтушуєте там до півготовності, ну, щоб цибулька не згоріла е, на олії. От. Значить, суп виходить просто бомбічний. Е, ну і він, як і всі закарпатські страви, відноситься до моносупів. Там, значить, тільки от морква з цибулею і рис. Ну, що вам скажу? З рисом то як у вас вийде. Значить, його треба стільки, Щоб е, він і був, <laughs> у кінцевому результаті ото от не перетворилося просто на якийсь плов. Да? Я важко вгадую з пропорціями. Ну, думаю, так. так. Морква там в мене вже піджарена, підтушена. Ну, так, на всякий досиплю. Так, тепер по спеціям. Е, якраз додам цибульку, от в мене така от е, суха, да? Тому що без неї е, все-таки воно скучнувато. О, все. І тепер туди обов'язково бульйонний кубик. У мене якась корова, можна курку, ну, кого вже маєте. Можна, звичайно, і без цього, але теж таки з ним буде краще, знаєте, якось не так пусто. Ну і, звичайно, ви вже в курсі, що я люблю отаку от гадость. Зараз у нас якась така от польська гадость. Е, вегети знову я не знайшла. Ну що, що, ну, глутамінат натрію, да? Але без нього буде недобре, і всі закарпатські страви дуже активно от використовують отакі от приправи. Так, тепер що? Наливаємо води, скільки там вже хочете, потім долью. І, е, ні, ну, я, ясно, що долью, воно ж густюще буде, до кінця долью. І е, будемо то все варити. Но, чекайте, <laughs> я щось там знову <laughs> не то сказала, яка вода. Тут має бути ще томат. Значить, може бути два варіанти. Або томатну пасту з водою розводити, в моєму варіанті я шурую томатний сік. І от якраз ним я зараз ну, до, до кінця, да, до повного об'єму залью отой рис з морквою, і воно собі вийде. От. І воно собі буде там варитися. От і все. Можна сказати, що ви вже практично все зробили. Там ще залишається один маленький момент, але то вже в самому кінці, коли буде повністю готовий рис. Отак. Ну да, ну таке ще треба води, я думаю. О. Да, потім долью. Е, справді, от, ну, не фукайте, воно дуже смачне. Да, е, як я говорю, може не з першого разу. <laughs> Трохи, може, привикнути треба. Ну, ну, ну дійсно смачний. І от в Закарпатті в більшості всі отакі от моносупи. Ми з вами з картоплею варили. Є ще, ще цей обов'язково Петрушки докину. З картоплею варили, дуже схожі вони роблять із фасолею, в таких, ну, то лопатки називають, да, не лущена фасоля, а в таких стручках молоденька. Ще в них там є багато всяких варіантів, ну, а то один із них. Ну, і так уж повірте, раз ми, раз ми абсолютно не любимо першого і практично ніколи його не варимо, а оце от варимо, значить воно добре. Тому записуйте. Може, вам сподобається. Чекайте, може ще докину? Мені вічно гадості маловато, а? Ще е, що таке я маю для бульйонів? Ну, трошечки інакше, але, знаєте, як варіант, теж хай буде. От. Все. Ніби нічого не забули. І поки що можна успокоїтися. А потім, коли воно вже, рис буде готовий, ви туди додаєте сметану. Сметану я в ту всю банку туди і зашурую. Просто без нічого, без муки, то не так, як картопляний суп був. Коли вже просто на самому-самому завершенні, все у вас звариться, туди шльопаєте сметану, ще даєте йому трошечки перекипіти. Ой, це, це, це шедеврально, воно то, то офігенний суп. Справді, да. Ну, ну ви ж знаєте, що я вам фігню не підсуну. Так що от попробуйте. Але я би вам радила більше туди нічого не кидати. Да. Не треба там ніякої картоплі, не, не треба там інших овочів, не, ну, не пхайте туди цвітну капусту. От лишіть отак от в первозданному вигляді. Я, я, я думаю, що вам дуже навіть сподобається. Все. Можете не дякувати. <laughs> Я альтруїстка. Ну, а воно вже там нехай собі вариться. О, от буквально якихось, я знаю, хвилин п'ятнадцять суп готовий. Нам же ж тільки треба дочекатися, щоб рис зварився. Бачите, яка вийшла красота? Ой. І, е, здається, я згадала, вгадала з густиною. І ніби і ложка не стоїть, но і не одна вода. І не лякайтеся, що більше нічого нема. Цей суп, е, ну, взагалі самодостатній. Так що настоятельно рекомендую, попробуйте. Все. І тепер можна йти забирати малюка з школи. О, бачите, яка я продуктивна. І зранку на шопінг з'їздила. О, і суп наколдибенила. Аж трошки петрушки туди докину, знаєте, так от, для красоты. Так что нам, если человек талантлив, то он э, талантлив во всем. Ой, <laughs> <laughs> Що то не то. Перехвалила себе. Я що так, дорогий супруг дуже багато чого втратив. Я вам, бачите, як розважаюся тут на кухні. А він, знаєте, чим займається? Вчора фотки скинув. Прямо біля Бран... <laughs> Бранденбурзьких воріт була ел ге бе те-вечірка. І він там підв'язувався. <laughs> Напевно, йому дуже сподобалося.
Так, мої дорогі, я вас сьогодні укатаю закарпатською кухнею. Знаєте, що знайшла? Це стратегія. <laughs> Да. То, коли в мене завелися в пасті жучки, я тут все перегрібала. Я ж на тому не зупинилася, я пішла далі. Ще подивилася, в якому стані у нас е, запас в консервах. Думаєте, такого немає? Є, моя істеричка все купує. Знаєте, де зберігаємо? Ну, по пилюці замітно, да? Е, в ящику у бабалю під ліжком. <laughs> Ну, тобі більше ніде. І оце чудо, то ми ще купували на початку війни. Чекайте, що тут з терміном? двадцять п'ятий рік, доколи до березня. Пора б вже і їсти. Я що, от я тут все перебрала, ніби все добре. Да? Бомбажа нема, нічого не повздувалося. Е, терміни ще, ну, ще можуть бути, але е, хочу відкрити, попробувати, що то. Тому що оце ми купили, два, здається, чеських, один оцей мадярський. І так я їх і не пробувала. І я думаю, що вони би мали бути непогані, бо ми від тої самої фірми купуємо м'ясну тушонку, свинячу, да? Потім її з гречкою е, просто переколатуємо. Да? Дуже-дуже годно, такий робочий рецепт. У них там ще багато всього є, але ми щось тільки на свині зупинилися. Е, а я вирішила попробувати ще це. Значить, що тут у нас? Значить, це старочеський гуляш, а це мадярський гуляш. Ну, ніби і то гуляш, і то гуляш, але взагалі-то я вам скажу, що чеська кухня на мадярську, ну, чимось схожа. Я не можу сказати, що не схожа, але не сильно. Ну, схожі вони солодкою паприкою, що ті, що ті її дають як в дурному розумі. Але таке мадярська кухня, напевно, більш пікантніша, більш, більш гостріша, трошечки інакша. Що знаю, я вже вам казала, тому що в мене мама із Закарпаття, біля, ну, село, да, ти там з бабою мої, Ракушин, таке мадярське село. Ну, скільки в мене до, не до Чехії, да, у нас на Ужгород прямо Словаччина. тридцять кілометрів. Тому, повірте, з кухнею знайома. А з іншої сторони, ну, трошечки більше кілометрів п'ятдесят мадяри. І все село мадярське. Блядь, а, а хто там круги намотує? Мені воно взлетіло. Якась мушка була. Падлюка, падлюка. Ну, ну, всю стратегію в мене забирають. Ні, треба сьогодні то попробувати, тому що, що поки того нема, <laughs> любителя ел ге бе те вечеринок. Тому що в нього то якось така болюча тема, коли я от таке от відкриваю, в нього реально паніка нападає. Я думала, що він після того, як жучки пережерли пасту, вилікувався. Ні, ні хрена. Я тільки щось відкрию, він дві такі приносить. Ну, треба попробувати. Ну, не знаю, з чого би почати. Чи старочеського, чи з мадярського. Такого в мене херні дві, може з цього.
О, бачите? Вони намалювали, як це правильно їсти, так воно і є. То баба таке робила. Ну, вона вже там не уподоблялася, що вона робила чеський гуляш чи мадярський гуляш. Піде м'ясо би мало бути. А от чехи до оцього, і не тільки до цього, а особливо до підливки е, е, з грибами, дають отаку от штуку. То не хліб, то називається кнедлики. Значить, о, така охрененна вещь, я вам скажу. Ну, я таке не повторю. І е, в Закарпатті, у Мукачеві, е, воно в них продається. Це, воно шкірочки немає. Це, е, ну да, з муки зроблено як хліб, але воно, здається, варене, якесь варене дріжджове тісто. Ну, хрін його знає, ну, щоб я не збрехала, ну, от воно якраз іде до гуляшу. О, шикарне. Давай, ну що вже, давайте цей. Вже як суп є, вже хай буде второе. Відкриємо. Ой, чекайте, давайте я то сама відкрию, бо зараз воно все буде на мені і, і, і нічого буде дегустувати, да? <laughs> Походу, у нас два томатних супа. Добре, що сама відкрила, слухайте, воно таке рідке. Та і хрена такий гуляш не має бути. Рідкий. Ну, хоча ні, ну да, давайте, давайте. А сьогодні, бачите, все помито, все є. Що там? Що? Да, тут точно кнедлики треба. Тут якась запара. Але м'ясо присутнє. Ой, слухайте, тут таким куском. А що таке? Риби пів свинів катали сюди. Я у баби лучше. Знаєте, ой, колись я вам показувала. Дуже давно, десь, знаєте, на зарі мого оцього, моєї діяльності. Є в нас одна реліквія сімейна, бабина записна книжка, кулінарна. При тому з зошита, бо я вам колись розказувала, в мене баба народилася в Штатах, дуже там довго жила, потім її тато, ну мій дід, да, прадід, тут взяв і вирішив вернутися додому, бо він виїхав в Штати дуже-дуже давно, йому років чотирнадцять було. І там доробився навіть до своєї фірми, все було замечательно. Вони приїхали назад в Чехію, звісно ж. І цей, і, ой, і е, баба там пішла вчитися в гімназію чеську. І то от в неї зошит, ще звідти така обкладинка чеська. І там вона все життя зберігала свої рецепти, писала, дуже-дуже цікаві, і там, звичайно ж, є гуляш. Я ще його не пробувала, може він смачний, але виглядає не так, як у баби. Ну що, давайте. Давайте. Дивимося, що там. А? Ну, в принципі. Ну, звичайно, в холодному варіанті фіганя. Треба нагріти. Ясно, що треба якийсь хліб, бо інакше ніяк. Ну, ну занадто воно мені рідке. А я тут його перелью.
Він би мав бути, знаєте, більш такий благородніший. Ну що, ну зато будемо мати домашнє завдання. Зробимо з вами колись гуляш по бабиній записній книжці. О! Ну, о, якийсь менший кусочок м'яса, ну, попробуємо, що вони туди накидали. Ну, взагалі непогано. М'ясо жується. Нормально. Я не можу припускати, що він такий став рідкий, тому що він майже три роки лежав у нас. А думаю, ні. Я думаю, він такий є. Ну, це вже не буду відкривати. Бачите, це інакше. Зразу от гострий перець намальований, та їхня паприка. Ну, теж булькає. Ну, не так, як цей. Менше, по-моєму, буде рідкий. Ну, нічого. Хай вже буде. Так, все, мої дорогі. На сьогодні то вже, напевно, все. Хватить. Тому всіх цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Па-па. Ну, я нагрію тут от чудо та і якось поїм.